Я почну із Матфія, 21 розділ. І коли вони наблизились до Єрусалиму, прийшли до Віфагії і до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Йдіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам хто що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх». І це стало, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій покірливий, і сів він на осла і на осля під яремної сина». І учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. І народ, що йшов перед ним, і позаду викрикував, кажучи: «Осана, сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті». І коли війшов він до Єрусалиму, то здвигнулось місто ціло, питаючи, хто ж це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців із храму, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники і книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі вигукували «Осана сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відповів їм: так. Чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і ті, хто ссуть або грудних дітей, учинив ти хвалу? І, покинувши їх, він вийшов за місто Віфанію і там ніч перебув. <clears throat> Це коротенька історія про в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Через тиждень Україна буде святкувати Світле Христове Воскресіння, і ми знову будемо радісно один одного вітати. Христос Воскрес! <laughs> Добре. Можливо, було б неплохо його і 3 рази, і 4 святкувати. Непогано, тому що у нас є кожен раз нагода людям, які навколо нас, сказати, що Христос Воскрес. Так, брати і сестри? Хтось буде сперечатися з приводу того, яке свято правильне, чи те, що 31 березня, чи те, що 5 травня. От. Ну, можуть на собі рубашку рубати або ще що-небудь робити. Але я не думаю, що це для християн взагалі має значення.
Ви скажете, а чому ти так, пастир, думаєш? Тому що про це говорить Священне Писання. А що говорить про це Священне Писання? А Священне Писання говорить про те, що свята, які ми святкуємо, вони не являються якоюсь серйозною річчю, вони тільки образ майбутнього є. Тому апостол Павло дає за правило, що якщо святкуєте, добре робите, якщо не святкуєте, теж добре робите. Чи є цьому якесь значення? Значення тільки в тому, що в цей час ми можемо більше прославити нашого Господа Ісуса Христа. Амінь, брати і сестри. Тому, чи ми сьогодні святкуємо в'їзд Ісуса в Єрусалим? Святкуємо. Чи це щось таке велике? Велике. А чому велике? А тому, що в цей час Господь уже знав, що відбудеться, Він готувався до цього, готував своїх учнів. Ось, в цьому це велике, а в всьому іншому це просто так, відбулося і все. Ми маємо про це пам'ятати, бо всі ці речі, вони, як це сказати, поєднуються в собі і приводять нас до центру всього Євангелія, до центру спасіння всього людства, це смерті Господа Ісуса Христа на хресті. А потім, на третій день, до Його світлого Воскресіння. Амінь, брати і сестри. Тому будемо за це Бога прославляти, дякувати Йому. Добре, я сьогодні трошки згадав від наших братів православних, ви можете почути про вербну неділю і кленове листя я щось не бачив. Хтось бачив чи ні сьогодні? А, вербу. Кленове листя буде на трійцю, я забув. От, вже все попутало. Вербу вже хтось вже тикав забор, да? Ну, ви можете зробити це, якщо хочете. От, гріха не зробите. От, хоча було би добре, щоб ми пальмове листя, верба вона трошки схожа на пальму, да? Тільки в поменшеному розмірі. Пальмове листя величезне, да? А вербичка там маленькі листочки такі. Ми постелили, не повісили не в себе на заборі, да? А постелили Ісусу, знаєте, я образно виражаюся, ми постелили Ісусу дорогу куди? Ану скажіть. У своє серце. От як ми постелимо Ісусу свою одежу, і пальмове листя, і вербичку, щоб Ісус прийшов до нас усе, ото буде саме супер. А на заборі це, звісно, хорошо, але не саме головне. Розумієте мене, да?